Тільки жартами дуже часто тримають себе українці, бо ті такі дуже жахливі випробування, які були покладені на нашу долю, ну, це жах. І, чесно кажучи, продовжуємо знову ж вас знайомити ще з одним обличчям. Це вже Ігор Виноградов, який представляє наш проєкт «Не вдома». Ми якраз розповідаємо про тих людей, у яких був бізнес, у яких було прекрасне своє життя, але потім до них прийшла Росія. І от як їм довелося починати все фактично з нуля. Познайомимося.
Самое главное в пицце – это тесто. Вот. И тесто у нас отличается от всех остальных.
Ігор Виноградов – власник мережі піцерій у Мирнограді, Покровську та Маріуполі.
Общепит очень сложный бизнес. Я до этого этого не понимал.
Але чим складніший виклик, тим цікавіше його приймати, каже Ігор.
Мне многие знакомые говорили, тоже пытались открыться в Мариуполе, у них не получалось. Мариуполь такой специфический город, что вот чужаков не принимает. Мы долгое время, там где-то полгода, были в минусе. Но потом вот нас полюбили, и уже наша пиццерия была, так скажем, любимой. То есть если уже полюбили, то <laughs> навсегда.
З 24 лютого улюблена піца стала хлібом щоденним, а доставка додому змінилась на доставку у бомбосховища. Ігор та його команда вирішили готувати одразу у трьох містах – у тому ж Мирнограді, Покровську та Маріуполі.
Господь, благослови нас, защити наших.
С началом войны, уже полномасштабной, были нарушены поставки продовольствия, и они практически выживали на нашей пицце. Но на тот момент я этого не знал, мы просто им помогали, кормили их.
З власника бізнесу він перетворився на кур'єра піцерії. Сам привозив їжу у гарячі точки і не тільки ті, де мав свої заклади.
Еду в Угледар, везу пиццы. Город разбитый, очень много людей живет.
Все, я иду. Спасибо.
А то уже Донецк. Сейчас я Донецк покажу. Вот это уже Донецк.
Він недовго думав, як можна допомагати. Найкраще вміє готувати піцу, а це їжа, якої катастрофічно не вистачало у прифронтових містах. Поки Ігор намагається допомогти, де були сили, росіяни окупували Маріуполь. У цьому місті в підприємця було два заклади. Один згорів після прильоту снаряду, інший розграбували загарбники. Його команда намагалась евакуюватися.
Трех человек мы до сих пор не знаем судьбы.
Зараз Ігор мешкає у Покровську, намагається допомагати і там.
Мы открыли там столовую гуманитарную, кормим каждый день где-то 170 человек, которые остались без средств.
Він планував розвивати свою справу, продати франшизу, а тепер вимушений запускати частину бізнесу з нуля. У його команді частина тих людей, які працювали і в Маріуполі, і вже не вперше опиняються не вдома через окупантів.
Я сам з Горлівки, це Донецька область, наразі це окупована територія. І я у 2014 році не думав, що мені доведеться звідти поїхати, кинути там все, домівку, роботу, звичне життя.
У Києві в них останні приготування до відкриття. Ігор сподівається, що тут його страви полюблять, як і в Маріуполі.
Многие ждут. Хочется попробовать.
А ще хочеться, щоб було не як у Маріуполі, а саме там. За роки роботи у місті Марії Ігор так і не здійснив одну маленьку мрію.
За все время я на море был один раз.
Чоловік каже, обов'язково повернеться у місто, в українське, з піцею чи ні, але точно з величезним бажанням надолужити упущене і відновити зруйноване. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал Київ.